Події на Сході відгукуються і в нашому місті. У когось брат, у когось однокласник або син потрапили під хвилю мобілізації і наразі ризикують своїм життям та здоров'ям у гарячих точках України. Допомогти хоча б чимось бажають коростенці. Чимало організацій оголосили про збір допомоги для військовослужбовців. Долучились до акції і воїни-інтернаціоналісти. За ініціативи спілки було відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Перераховані кошти будуть адресовані на допомогу мобілізованим коростенцям, які знаходяться у зоні АТО. Контролюватиме рух коштів спеціально створена комісія, до складу якої увійдуть представники міської та районної рад, громадських організацій, районної державної адміністрації та близькі і родичі мобілізованих. Номер телефону оргкомітету ви також можете бачити на екрані чотири тридцять три нуль нуль або нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят шість шістдесят один тридцять три. Оргкомітет знаходиться у районній державній адміністрації, кабінет номер сім.
Звертаємося до всіх керівників підприємств як міста, так і району, до приватних підприємців з проханням у перерахунку одноденної заробітної плати на цей благодійний рахунок. За кошти, які надійдуть, будуть закуповуватись засоби особистого захисту, як бронежилети, так і каски, одяг. За необхідністю буде надаватися матеріальна адресна допомога на лікування та реабілітацію мобілізованих воїнів з міст, з міста Коростеня та Коростенського району. На мою думку, треба збирати такий брифінг хоча б раз в місяць, що могли відчитатися перед жителя, жителями міста Коростеня і Коростенського району, скільки надійшло коштів, від кого надійшли кошти, що було закуплено і на яку суму, і куди були вони спрямовані.
Державні організації Коростенського району вже переказують кошти в розмірі одноденної заробітної плати на благодійний рахунок. Також воїни-інтернаціоналісти встановлюють по місту такі скриньки для збору коштів на допомогу мобілізованим. Скриньки будуть опечатані, міститимуть емблему спілки ветеранів афганської війни та воїнів-інтернаціоналістів. Всього їх буде чотири – у міськвиконкомі, райдержадміністрації, поліклініці та на центральному ринку. Олександр Ситнік підкреслює, що збір допомоги співвітчизникам відбуватиметься прозоро і через канали засобів масової інформації оргкомітет звітуватиме перед громадянами про всі свої дії. У складній ситуації опинились і мешканці гарячих точок, які тікають від війни у чужі міста. Станом на двадцять четверте червня Коростень став притулком для вісімдесяти семи переселенців з Донецької та Луганської областей. Більшість з них – діти та жінки. Останнім часом до коростенців звертаються люди, які представляються біженцями та просять допомогти. Як правильно вчинити у цій ситуації, коментує заступник міського голови.
Сьогодні повністю всі переселенці, які прибувають в місто Коростень, офіційно вони реєструються в управлінні праці і соціального захисту, на них формується анкета, база даних, щоб можна було, якщо буде прийнято рішення на рівні держави, надавати фінансову або матеріальну допомогу для них. А також в Центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді надається вся необхідна допомога. Всі інші, що ходять там по мікрорайонах, по житлових будинках і просять допомоги, ну, я чесно скажу, важко визначити, чи то є переселенець, чи не переселенець. Всім необхідним, завдячуючи, знову ж таки, небайдужим людям, підприємцям, установам, організаціям, вони можуть отримати в Центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. І це системно вони отримують, вони майже там щодня, якщо є якась потреба, вони приходять і цю допомогу отримують, починаючи від засобів особистої гігієни, дитячих памперсів, закінчуючи медикаментами, продуктами харчування, вони це все отримують.
Необхідну допомогу біженцям у нашому місті надає Центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, який знаходиться за адресою вулиця Крупської, три. Саме сюди необхідно відправляти тих, хто називає себе переселенцем та потребує допомоги. Якщо ж ви особисто бажаєте подати руку тим, хто опинився в біді, звертайтесь за тією ж адресою. У Центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді у вас приймуть харчові продукти, засоби особистої гігієни, одяг тощо. Там ваш внесок буде оформлено, внесено до бази даних та адресовано безпосередньо до тієї людини, яка цього потребує.